Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати нашу закупочку. Були ми в Biedronці. Чесно, то завтра вихідний. Я, в принципі, не хотіла йти, бо мені так особо нічого не треба було, ми б мали що їсти. Але я згадала, що завтра вихідний, в суботу зараз буде море людей, бо в неділю знову вихідний, і, в принципі, в Shaker я виграла вершки, а мені вони треба були, то я вирішила сходити. Вирішила сходити за цими вершками, 30%, 330 мл. Вони десь біля 6 злотих. Я в Shakerі виграла їх за 4 злотих, якщо береш дві штучки. Терміни хороші, мені треба, я хочу зробити тірамісу або, в принципі, вершкові такі заливні роблю, то вершки завжди пригодяться. Я навіть їх часто замість сметани беру. Не так часто зараз використовую сметану, а вершками заправляю різні соуси, як тушу щось. Мені більше подобається. Також в Shakerі виграла водичку цю. Вона завжди 3 злотих, а це була злота 79. Ліміт був 4 штучки, але я була візочком, то взяла тільки дві. Так, квасоля червона по 2,59, здається, якщо дві штучки. Біла мені сподобалася, то взяла червону ще спробувати. Так, йогурт був 2,29, здається, непогана ціна, і не треба було набирати їх 6 штук, а всього 3. Якщо 3 штучки, то 2,29. Так, 4,75 масло, якщо береш 3 штучки. Ще це саме не пробувала, спробую. Так, моцарела така смачна, я люблю класичну цю, по злота 50. 6 злотих здала за 4 штучки. Далі була рукола на акції, вона завжди 4,49, бо я її часто беру, то я знаю, рідко, в принципі, навіть стільки тут, то я не бачила. Така ціна 2,59, це не прострочена, вона ніяка, от прекрасна свіжа рукола. 2,59 сьогодні була. Також дуже-дуже гарне було манго. Просто кожне бери, не треба було навіть вибирати. Бери і все гарне. По 4 злотих, такі досить непогані великі манго. Так, злота 38 яблучко одне взяла донечці Jonagold. Будуну цей один знайшла за 50 злотих, 50 грош, бо шукала, якщо чесно, то свої улюблені молочні желейки ці. Їх не було, то цей будун знайшла. Так, ванілу екстракт по 3 злотих, теж на знижці був, взяла дві штучки. Помідори взяла, і не люблю я цих, але просто хотілося до моцарели вже до салату, то малинових не було, то взяла ці три штучки. Так само <laughs> взяла трошечки винограду, стидно мені було брати 2-3 штучки, бо мені треба донечці для прикорму. То вже взяла цю жменю, бо, в принципі, я взагалі не люблю виноград, собі його ніколи не купляю, але треба ввести в прикорм, то я вибрала, там не було навіть грон таких, дрібний дуже такий був, то я просто вибрала вже великі і такі жовті, щоб вже точно вони були солодкі і їй сподобалось. І було на акції це морозиво, якщо три штучки, то по злоту 50. То я вже одну з'їла, Мені воно сподобалось. Дуже просте, але, ну, смачне, смачне таке, дійсно вершковий такий смак. І ця вся закупочка вийшла на 70 злотих 85 грош. Ось така ось закупочка. Дякую всім за перегляд відео. Тихого і мирного дня!